Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні ми з Вікою будемо знімати розпаковку нашої невеличкої покупки у супермаркеті Super-U. Загалом на чотири цілих сорок сім сотих євро. Да, Віка? Що ми купили? Давай дивитись. Це цукор. Солоденький цукор. Ти любиш цукор? Любиш. Це майонез з діжонською гірчичкою. Приправка така. Це зубна паста Signal Protection Caries. Ти любиш зуби чистити? Тримай, читай, Signal. І ще ми купили ось такий пакетик з бананчиками. Це Super-U е, Офре Протифір. Е, пропонує дуже вигідно. За один євро ось такий пакунок з бананчиками. Вони такі трохи з плямками, але вони всі їстівні. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бананчиків за один євро. Ти любиш бананчики, Віка? Е, Що скільки коштувало, окрім бананчиків? Цукор коштував один євро сорок центів. Е, Зубна паста коштувала вісімдесят дев'ять центів. Е, Оцей майонезик з діжонською гірчичкою стояв, коштував один євро вісімнадцять центів. А ще, як же ж можна, Віка, було пройти повз горіхи і не позбирати трохи горіхів, які прямо на тротуарі лежать. Це горіхи. Ти любиш горіхи? Це горіхи. Це весь, Віка, це горіхи, ними можна стукати. Це волоські горіхи. А ще в супермаркеті нам дали якийсь купон на якусь продукцію Oral-B на один цілих дві десятих євро. Ось такий купон. А ось наш чек. А платили ми карткою Приватбанку. І це все відбувається у місті Маквіллер на, у Франції. Кажи до побачення, до побачення.